Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Сьогодні хотів би затронути таку тему, бо я дивився відео. <clears throat> відео і сказали, що отака система, це система рут, іменно це рутовська, тому що на низу йде двісті тридцять, а вверху середній корпус на сто шістдесят. Оце система рут називається. І я рахую, що, хоч у мене тут стоїть решітка, але я рахую, що гніздо оце півтора корпуса, тому що тут вони збирають мед, а тут під самий край вони <clears throat> откладують своє запечатаний розплод. І це виходить як розірвана рамка, можна сказати, українська чи яка, що вверху йде вінець на сто шістдесят йде вінець медовий, а внизу йде розплодний. Коли отак ось два корпуса стоїть і магазини, то це не є рутовські, це просто корпуса на двісті тридцять. Це багатокорпусний він називається, багатокорпусний на двісті тридцять. А оцей іменно система, біля якої я оце присів, тридцять п'ятий, це є рутовська система. І я не думаю, що американці такі вже тупі, що придумали іменно так. Ну, мені так не дуже подобається. Із-за того, що рамки і взиму. Я взиму люблю запускати на двох корпусах. Уверху в мене корма, а внизу в мене розплод. Я один раз у середині серпня так збираю, вверх піднімаю корма, вниз бджолу розплодом. І вони так зимують дуже добре. Вони клуб роблять гніздо своє поміж корпусами. Частина цепляється за верх, частина на низу і так зимують. Так само вони зимують, але я турбую, щоб на весну хватило меду, це в сто шістдесятому, бо підставляю їм іще одного. І по заміні рамок. Багатокорпусний, він трошки кращий, ніж цей. Ну, такі система оця рут, вона хороша для невеликих сімей. Коли ви з літа зробили відводок собі на слідуючий рік, щоб він був, то в таких корпусах чи в такій системі вони зимують дуже добре. Зараз розберемо, подивимося, що там є. Ось я ставив вощину. Тут ось і маточка ходить. І бачите, засів іде під самий, під самий верх рамки.
А ось корпус той, що стояв над, над гніздовим. Видно, да? І ця система, вона якби розділяє розплід з медом. Що ви як, якщо на рамці йде є розплід, можна його скомбінувати, як ви хочете. Ось така система рут, що розділяєш розплід окремо, а медові окремо. І от я зняв корма і під розплід поставив вже полосочки поставив. Чим хорошо. Корма підняв бджолині, це їм буде в зиму, бо вони будуть йти на, на системі рут, тобто двісті тридцять і зверху середній корпус, тому що у системі рут медові йдуть також, як і в Україні, на сто сорок п'ять, а середній корпус на сто шістдесят. Не знаю чому. Ну, отак от воно. Ну, я на медовими не користуюся, у мене середній корпус іде як медовий на сто шістдесят, так і середній корпус. От тепер будемо збирати, поставимо їм, ось я їм ставив ще вощинку, цілий корпус. Вони його наполовину, можна сказати, відтягнули. Ну, все, збираю. Так, решітку я їм не ложу. Хай вони вже... Матка, я не думаю, що може піднятися в цей корпус медовий. Зверху зараз поставлю ще вощинку, хай працюють, тому що у нас ще буде ребет-браш цвісти по осені. Воно оси вже атакують трошки. Надо їм вже нову цю приправу вішати в ці в пастки для, для ос.